В Отинії наш колгосп був великий, колгосп-мільйонер, ми відносилися до Отинійського колгоспу. Зібрали робітників, сказали, сідайте на трактор, беріть лопати, беріть ломи, ми маємо розбирати споруду. І не сказали, яку. І привезли сюди під церкву цілий трактор на прицепі цих людей з інструментами. І привезли і сказали, ви маєте сьогодні розібрати церкву. Звичайно, люди боялися Бога, тому що знали, що Бог є, але влада собі свою роботу робить. І всі мужчини потім за переказами, хто як міг, де тікав. Люди просто повтікали з-під церкви, залишили той трактор і не розібрали. Це вже було в 80-х роках, це вже було за мене. Десь на початку 80-х років така була подія. Тобто хотіли цю церкву повністю розібрати. До того часу ніхто не заходив, церква закрита була. Ну, можливо, старші люди знають, що щось тут складували, якийсь склад зробили.
Ми не знаємо, звідки ця святиня. Але такий самий ідентичний іконостас в селі Ліски біля Коршева. Ідентичний і таке зображення, і такі ікони, то все. Напевно, що десь якісь були колись такі майстри, що це малювали.
Церква Покрови Пресвятої Богородиці у селі Грабич на Коломийщині не є ані дуже давньою, ані історичною пам'яткою. Проте для місцевих ця сакральна споруда є символом українства, найважливішим місцем єднання у щирій спільній молитві. Спорудили її у 1932 році. І це була неабияка подія для українців, які мешкали тоді у Грабичі. Все тому, що до операції «Вісла» більшість мешканців Грабича були поляками, і тут функціонував для них дерев'яний костел. А от українці свого храму не мали. Про це розповідає директорка Грабицької гімназії, церковна хористка Руслана Данилюк.
Церква – це не просто є будівля, це не просто є сакральна, історична якась споруда. Церква, в першу чергу, це є місце єднання, місце єднання з Богом, місце єднання людей, місце любові один до одного, тому що тут, саме на цьому місці, на цьому подвір'ї, в цій церковці відбуваються як сумні, так і радісні події. Як починаємо ми своє земне життя із хрещення, так закінчуємо із поховання. І тому тут саме тут, у цій церковці, наші грабичани знаходять велику радість і великий смуток, знаходять любов до ближнього, любов до Бога, знаходять спокій для свого серця. Тому наша ця церковця, вона хоч маленька, тендітна, але вона має дуже велику душу. Тут є дуже така велика світла аура, до якої прагнуть всі наші грабичани. І тому для мене особисто це також є дуже таке велике святе місце.
Ну, на якому практично я виросла, тому що ще навіть коли церква була закрита, я прибігала на це подвір'я, і тому я пам'ятаю від самих маленьких своїх років нашу церкву.
Божий храм у селі звели на земельній ділянці місцевого мешканця Михайла Григорєва. Кажуть, він планував тут будувати собі будинок, але в ще незавершену споруду вдарила блискавка. Господар спробував вдруге звести собі оселю, і знову та ж історія. Тоді він вирішив, це місце святе, і віддав землю для будівництва храму.
Цю церкву спорудили і відкрили у 1932 році. А сталося так: у селі церкви не було, був тільки костел, тому що село більше було польське, і була маленька капличка на долині села, біля річки. Потім якось так сталося, що гуцули якимось чином були в селі і сказали, що вони мають на продаж церкву в Карпатах. І наші люди зібралися, вирішили скласти гроші і за власні кошти поїхали туди, подивилися, розібрали там ту церкву, яка стояла, вже там готова, і приїхали сюди, і тут фактично її склали вже готову. І в 1932 році її відкрили. Відкрили її напередодні Покрови Пресвятої Богородиці, і тому її назвали, тобто вона має назву церква імені Покрови Пресвятої Богородиці. І в нас саме в цей день є храмове свято.
Богослужіння у церкві Грабича здійснювали до 1963 року, аж до моменту її закриття московськими окупантами. Тоді храм Божий перетворили на колгоспну комору, де зберігали різне збіжжя, пригадують прихожани.
То був овес, то були курудзи, а потім усе вивезли. Ми з лену ту відходи, патлю возили. Ціла церква була патля. Я ж на хори мені.
Тобто це був склад?
Склад, так.
А звідки привозили ці сільськогосподарські?
Та від нас, колгоспу, ну, привозили, то ми перше всі молили, бо як зайти до церкви і то складати ту в церкві? Перше всі молили, би нам Бог дав здоров'я і це, як ми мали сюди зайти до святині. Ну, але заставляли, ми мусили йти. Серце розривалося. Дуже, дуже. То так було файно, голубенько помальовано, такі дуже образи, все. Своїми руками люди малювали, якісь художники малювали.
Коли зайшла сюди радянська влада, ну, знаємо всі, що радянська влада закривала церкви. І в 1963 році ця церква була закрита. Закрита була з тим, що її зразу зробили під комору, під склад. І, напевне, стала зразу така думка була у влади місцевої, що треба цю церкву було розібрати. І я пам'ятаю вже від дитинства, я народилася в 1970 році, Пам'ятаю, що тут були все вікна розбиті, були вітер розгойдав приміщення, тому що вже воно стояло недоглянуте. І птахи тільки залітали під дах, робили там гнізда, і ніхто не міг зайти всередину. Повністю було все закрито, і всередину ніхто не заходив. Хрестини познімали, але було так, що все одно ми, грабичани, не забували за церкву. І на Великдень ця церква оживала. Хлопці відкривали дзвіницю, били в дзвони. Ми, діти, збиралися на цьому подвір'ї для того, щоб пограти гаївки. І кошики святили ми в Отинії.
А кошики де святили?
Наша родина була дуже така християнська, і ми від маленького мама збирала нас усіх дітей, і бабуся, і ми всі йшли кошики святити до Отинії. Тобто люди ходили до церкви в Отинію, а на той час ця церква не діяла.
27 років святиня стояла сплюндрована. У 80-х роках її навіть планували зруйнувати. Привезли тоді на тракторі колгоспників. Проте люди, коли побачили, що мусять розбирати церкву, порозбігалися хто куди. Минуло яких 6-7 років, і грабичани отримали дозвіл на відкриття церкви. Усім селом докладали зусиль, відреставрували свій храм і 10 лютого 1990 року відслужили довгоочікуване перше богослужіння.
Тільки я сі налазила по драбині, Боже, то були образи, рушники, все. Треба було вилізу за одним боком, злазію знов. Боже, а жінки кричать, драбина тако ходить. Але я кажу, мене матінка Божа тримає, не бійтеся, я у церкві не впала.
І не впали, так?
Ні, не впала.
Я мала таку велику честь тримати першу білу хореньку <laughs> при відкритті. І з того моменту я почала співати в церковному хорі. І вже більше як 30 років я співаю в церковному хорі. Мій рідний брат дякує цій церковці. І наша, звичайно, так, і шлюб брали, і хрестини ми всіх дітей хрестили тут.
Чи ви брали участь тут шлюб, хрестини ваші?
І моя мама 18 внуків має, <laughs> всі наші діти були хрещені в цій церквці.
Отець Іван Мельник у Грабичі із 2001 року. Каже, його церковна громада є дуже активна та дружня.
Я вже тут 23 роки несу своє служіння. Я дуже задоволений тим, що село порівняно невеличке, маленьке село, але наскільки вони люблять свою святиню, свій храм, підтримують завжди в чистоті, в порядку. Бо кожна людина має свій дім, і в якому вона відчуває себе захищеною, щасливою. А це є дім Божий, де ми розбираємося всі разом для спільної молитви. І, звичайно, що кожен з нас молиться індивідуально, але Важливою також є молитва загальна, наша спільна, бо Христос каже, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. І, власне, ми віримо, що під час кожного богослужіння, під час кожної молитви між нами перебуває Господь. Я несу тут своє служіння, і я задоволений цими людьми, що вони стараються, як дорослі, як молоді середнього віку, як діти стараються. У нас приходять діточки до причастя маленькі, такі, ми кажемо младенці, до 7 років. Ми так стараємося все разом вирішувати, все разом, які потреби, що нам потрібно. Стараємося, і мені дуже цікаво, і дуже, як то кажуть, радує серце, що люди із-за кордону, хто би де не був, переказують, що треба, чим допомогти, що потрібно, чим живе. Насправді храм на даний момент ми живемо тим, що в нас зараз спільна молитва, в такий важкий час за воїнів, за Україну, за діточок наших, за єдність, за спокій, за мир. Ми акцентуємо щонеділі на це увагу, щонеділі ми молимося, читаємо спеціальні молитви за Україну, за воїнів. І я би сказав, що хоча багато зараз немає людей, але я відчув ту тенденцію, що люди згуртовуються особливо. І я радий, що в цьому храмі. Закликаю, я своїм людям дякую завжди за любов до храму, за витоптану стежину свого дому до храму Божого. І закликаю також всіх людей, хто вірить в Бога і хто ще не має достатньої віри, наближатися до Бога, йти, любити, підтримувати свою святиню.
Тішиться отець Іван із того, що одразу вдалося налагодити тісний зв'язок між церквою та школою. Дітей змалечку навчають молитви та катехизису, вони регулярно відвідують богослужіння.
В нас є школа, в якій є ікона з нашої церкви, така старовинна, і ще ми взяли, їм дали до школи хресну дорогу нашу, бо ми вже оновили. І зробила старанням Руслани Миколаївної спеціальну таку духовну кімнату, якби каплиця така служаща. Там щороку я відслужую в часі Великого посту дітям таку дитячу хресну дорогу з роз'ясненням, і час від часу ми там проводимо катехізацію. Безпосередньо в нас цей зв'язок такий, знаєте, як то кажуть, на високому рівні з церква і директор школи, бо це є безпосередньо наша хористка, і все, що потрібно, ми звертаємося.
Церква Покрови Пресвятої Богородиці у Грабичі Отинійської громади щонеділі наповнюється вірянами. Тут лунає щира молитва за здоров'я кожного українського захисника і захисниці. Тут збирають пожертви на потреби Збройних сил. Тут вірять, перемога буде за нами.